Всім привіт, народ! В цьому відео спочатку хочу всім подякувати за привітання, мені дуже приємно. Е, зараз на даний час я ще хворий, мене щось капець як довго тримає. Коротше, суть в чому. Е, народився в мене син, я тоді був хворий якраз, я пив, був на антибіотиках. То був четвертий день, я вже був третій попив антибіотики, четвертий я не пив. Ну і по стандарту трошки історії. Ну з кумом треба бахнути за народження сина, ну ні, треба. Ну і все, а колиску скласти треба. Колиску і так далі. Ну то й все, та й дружина ще була в лікарні, я був з, з першим малим. Кум до мене прийшов, ну і ми десь сіли собі, колиску збирали, збирали. Ну, спочатку пили, потім думав, та ну його в баню на другий день зберу. А потім дружина подзвонила, каже, ви що, колиску зберете чи ні? Покажи фотки, а колиска навіть не зібрана. Коротше, за півгодини зібрали колиску, колисальний цей столик, фу, кажу столик, той манеж, і все. І вроді нормально, зранку встав нормально. А через день просто треш, мене знов затягнуло і все. Зараз на даний час я їду з документами малого, там ті бейбі-бокси і така всяка шняга різна. В майстерню вже давно не був, не заїжджав. Добре, що маю відзняти ті відоси на перший канал, на другий от вам знімаю. Потім е, включуся цей документи, ви знаєте, в ЗАГС і так далі. Потім соцзахист. Коротше, я так не люблю ті інстанції, що капець. Зараз я виключаюся. Включуся, коли все пройду. Дивимось. десять двадцять чотири. Пройду я сьогодні всі документи. Мені ЗАГС, соцзахист вроді треба, та і все вроді. Більш нічого. Ну подивимось, чи ЗАГС відкритий, чи ні. Що? Погнали. Сьогодні вже нічого не пройду. ЗАГС сьогодні закритий, понеділок вихідний. Ну якось так. Я не знаю, чи я в соцзахист попаду, тому що там треба свідоцтво про народження. Можливо, я зараз в Дії добавлю. Там можна в Дії додати свідоцтво про народження. А так, понеділок в ЗАГСі вихідний. Субота він працює. Ага, то, що він в суботу працює, він в понеділок вихідний. Зрозуміло? Коротше, якось так графіки роботи. Так що завтра піду в ЗАГС. Не знаю. Пішли далі. Нічого я сьогодні не пройду. Треба про свідоцтво про народження. Пробував я оцим документом, коротше, що видають, коли при народженні дитини, казали, зайдіть в Дію. Коротше, через браузер, воно типа є дитина підтягує, через додаток є Дія, сканую ку ар код. Ніфіга, пише, що ку ар код це не з Дії. Одне, коротше, блін, якийсь бред, я вам чесно скажу. Також, е, якщо ти відмовляєшся від бейбі-бокса, тобі треба робити дві карточки, одну карточку для виплат. Виплати, ви самі знаєте, на дитину, як зараз платять, там вісімсот гривень. Що таке вісімсот гривень? Знаєте, як я дивився в цьому відео, казали, якщо дитина народжується, держава каже, а чому ми маємо вам платити за дитину? А коли прийдеться захищати державу, то дитину треба, правда? А платити вісімсот гривень, вони вважають, що це нормально, щоб потім людина віддавала за державу. Ну, таке. Коротше, одна карточка має бути на відмову бейбі-бокса, і одна карточка має бути на виплати. Дві карточки потрібно зробити, це потрібно зробити дружині.
Ну, коротше, такий якийсь бред, я не знаю. Ну, вроді дія вже є така козирна. Ну, та зробіть то все, щоб я на... Є ку ар-код, я туди заходжу, але воно щось ніфіга не працює. Вибиває, є малюк. Але ніфіга. Добре, їду я додому. Йду щось перекушу, бо то вже яка одинадцята година. Беру малого, старшого, <laughs> та їду до села, до майстерні, подивлюся, що в мене там бардаки. Але я себе так погано чую. У мене така слабість, що то капець, не знаю. Поїду я чи ні, чи буду вдома лежати з дружиною, не знаю, чесно. Так що потім включуся. Так, друзі, попав я в майстерню, малий зі мною не їхав. Коротше, поїздив я по поштах, трошки посилки позабирав. Мені хлопці присилають часто всякі плюшки різні. Е, хтось сувенірчики присилає, хтось таке, щоб я щось переробив і так далі. На цьому, на першому каналі ви це не бачите, ну, на цьому каналі ви все будете бачити, так що підписуйтесь, таке от бекстейджі ви будете бачити. Що в мене тут по майстерні? Просто бардак. Я, мені і встидно показувати, але я вам покажу, як воно є. Я така людина, я не граю чи ще щось. Я показую, як воно є. Я думаю, в більшості людей така ж сам, коли хтось прибирає, такий же самий бардак. Добре, поїхали. Дивіться, що я зробив, поки мій малий ще не народився. Я от почав робити електрику ось там. Розводку, коробку перемістив, стрічку відчепив, тут буде софтбокс. І почав проводити електрику низом, донизу, донизу, донизу. Далі показую, що я сьогодні буду робити. Мене морози просто треш, я вам серйозно кажу. Мене тіло не слухається, морозить. Я посилки привіз, розпакував. Тут підписник прислав мені акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, корпус прислав. Де я то вже буду все в, це, в ту майстерню складати, я не знаю, мені або треба розширятися, або що. Далі показую. Тут я заказав пластик шість кілограм для друку, потім я вам покажу, напевно, бо тому що махався по кілограму замовляти, не знаю, чи шпуля залізе сюди, трьохкілограмова. Оце ще під питанням. Коротше, замовив дві шпулі по три кілограми. Будемо бачити. Далі. Тут мені бадян, це артилеристи, прислали мені гільзу сто п'ятого калібру. Зараз розпакуємо, глянемо. І також Антон, дуже велика дяка. Він каже: Вова, у мене є такі коробки, зараз розпакую. Запакував він дуже добре. Це в нас від набоїв. Бляха, коробка здоровенна. Антон, меншу коробку. Ось таку від набоїв прислали мені. Вона відкривається, можливо, їм якийсь павербанк там сто ватний зроблю або ще щось з роз'ємами. Ну, такий металічний, дебелий, він герметичний. Щось, може, придумаємо, то буде на все на першому каналі, але це буде пізніше. Ось такий кейсик, він досить тяжкий, а ще сюди акуми напхати, я не знаю, воно досить тяжке буде. Цю штуку хіба стаціонарно десь поставив, порти повиводив, та й все.
Коротше, добре, ставлю я штатив, забираю цю коробку і подивимось до гільзи. Це в нас сто п'ятий. Я вам трошки покажу бекстейджу. Відзняв кусочок відео з тими стріперами. Заказав з AliExpress із Дніпром. Все буде на першому каналі, тут буде порівняння. Бомбезне відео, будете бачити різницю між Дніпром і між, різницю між е, з Китаєм. Оцей от стріпер для зняття ізоляції. Ну, коротше, цей коштує дев'ятсот, цей коштує триста. Далі. Це я відео відзнімаю вам, це буде на першому каналі. Може, вже і вийшло на першому каналі, не знаю. Давайте розпакуємо гільзу. Це в нас сто п'ятий, походу, натівський калібр. Так, не знаю, що він там мені запакував. Каже, я тобі, Вова, гільзу пришлю від сто п'ятого. Це наші артилеристи калібру. Ну, блін, вона тяжка, я вам скажу, така нормальна. Дивіться. Ось така гільза. Це в нас американська, походу, бачите? Здоров'яна. Блін, грязна, десь тряпочку треба взяти, он папір в мене є. Ну, хлопцях там не чистенько, я так думаю. Ось така латунна гільза. Десь піде в мою колекцію, я не знаю, що вони мені присилають. Ну, це латунь, тут дуже тяжка зараза. І тут внизу, бачите, ось така от шняга, я вам покажу. Порохом пахне капець. Коротше, ось така гільза, сто п'ять, він хотів мені більший, кажу, блін, бадян, куди більший? Я не знаю, куди я її поставлю. Ну, тут маркировка, все є. Вистрілила вже. Що я вам хочу сказати? В тій гільзі, я думав, вона суцільна. А ні, вони як рулетом її скручують. Подивіться. Я вам покажу, вона як рулет скручена. Це просто один кусок, і вони її як рулет скручують. Бачите? Типа вона не повністю, я думав, повністю вона, ні, вона скручена, бачите, отаким, як рулет. Коротше, отака от штука. Ну, норм. Я буду, напевно, закінчувати, бо тому що <clears throat> їду додому. Я себе дуже погано чую, кажу, з стріперами я відео вам там на перший канал дознімлю. Но мене ціле тіло морозить. Можете бачити по моєму лицю, я себе дуже погано чую, реально. Мене все тіло морози, ноги морози, руки, слабість, я щось встав, задишка. Коротше, знов якесь вірусне, я тільки ви, ну, я, можна сказати, ще не вилічився. Чи я знов щось підхватив, я не знаю. Коротше, вам всім добра, не хворійте, підписуйтесь обов'язково на канал. Далі буде відео, як я буду електрику робити, буду вам показувати. Але дайте мені віджити трошки, чесно. <laughs> Я от говорю, я задихався. Так що я вас всіх люблю. Лайк, дзвіночок, підписка. Ну і коментар, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. І слава Україні, слава Зе Се У.